Про головне події в Харкові та області 19 лютого. Мер Харкова Ігор Терехов і начальник ХОВА Олег Синєгубов майже одночасно опублікували звернення до харків'ян. Тексти близькі за змістом, закликають до об'єднання навколо інтересів країни, а також висловлюють підтримку президенту Зеленському. Ані мер, ані начальник ХОВА в текстах не прокоментували, чому саме зараз вирішили написати ці слова. Звернення з'явилося на тлі вчорашньої зустрічі делегації РФ і США в Саудівській Аравії та подальших заяв президента Трампа, що збентежили українське суспільство. Трамп, зокрема, повторив низку тверджень російської пропаганди. Він заявив, що Україні не треба було починати це, маючи на увазі війну. Стверджував, що Росія буцімто здатна дуже швидко знищити українські міста на 100%, включно з Києвом, але зараз атакує лише на 20%. Президент США також навів соціологію невідомого походження про нібито лише 4% довіри до Володимира Зеленського в Україні. Докладний розбір розбіжностей цих тверджень із реальністю на сайті медіагрупи «Об'єктив». Харківський політолог Антон Авксентьєв вважає, що заява Трампа про нібито низький рівень довіри до президента Зеленського на руку останньому. Політолог відзначив, що з ОП вже активно розганяють тезу «наших б'ють і закликають гуртуватися». Він також звернув увагу на дивовижний збіг обставин, за яким саме сьогодні вийшов свіжий рейтинг від КМІС. Згідно з ним, довіра до президента зросла з 52 у грудні до 57 в лютому. При цьому відбулися суттєві зміни даних у регіональному розрізі. Так, довіра в макрорегіоні «Схід» зросла з 42% до 55%. Зараз це здебільшого дані з Харківщини. Авксентьєв зауважив, якщо порівнювати цифри із закритою соціологією по Харкову, здається, що відповідають два різних Харкова. Інститут вивчення війни не знайшов підтверджень заявам російських блогерів про просування на Куп'янському напрямку. Про це аналітики повідомили в актуальному огляді ситуації на фронті. Водночас оглядач інформаційного спротиву Костянтин Машовець попередив, що російський плацдарм поблизу Дворічної повільно розширюється в бік Фиголівки та Западного. На думку аналітика, швидше за все, силам оборони не вистачає ресурсів, щоб заблокувати цей рух ворога. Вночі шахед ударив по Слобідському району Харкова. В обласній прокуратурі повідомили про приліт по території цивільного підприємства. Там пошкоджено обладнання та транспортні засоби. Обійшлося без постраждалих. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.